Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні я продовжую відео по вирощуванню кавунів. третього травня я ставив свої насіння, своє насіння на пророщування. Сьогодні я вирішив подивитися, в якому стані воно. Тому хочу показати вам результат того методу, який я приміняю для вирощування кавунів в даному випадку. Візьмемо ось перший. Як бачите, за ці два дні нічого не змінилося. От. Беремо інший сорт. Тут он тільки один проключився із всіх. Беремо далі. Ну, тут вже почти половина дали сигнали, що будуть пророщуватися. Тут теж фактично почти всі проключились. Ну і ще ось один сорт. Він мене так здивував. Бачите, пустив свої корінчики. От, як ви самі бачите, що по-різному проключується різне насіння, тому цей метод дає можливість нам відібрати і по тим сортам, і по якості, щоб мати вже ті саджанці, які будуть нам давати врожай. Ну, ще на цій неділі передають похолодання, тому я думаю, що вони трошки почекають, трошки, може, переростуть за ці дні. Ні, то я їх трошки прохолодніше місце поставлю, а частину, ну, такі риночки висаджу, ну і зразу з ними посажу у ґрунт. Так що бачимо, що цей спосіб доволі непоганий для того, щоб можна було зрозуміти, яке насіння придатне для того, щоб його посіяти і отримати врожай, яке ні. Ну, будемо надіятися, що погода нас не підведе, буде тепло і ми отримаємо гарний врожай. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, діліться своїми враженнями, я буду дуже вдячний.